Привіт! Я Тім, менеджер курсу «Бізнес-аналітик в ІТ». Для того, щоб висвітлити питання актуальності та працевлаштування бізнес-аналітиків в ІТ, ми підготували інтерв'ю з рекрутеркою Мариною, що має більш як 4 роки досвіду. Приємного перегляду. Марина, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, про себе, хто ти та що робиш.
Мене звати Маріна, і я залучена спеціалістка в Choice31, допомагаю випускникам та студентам, які навчаються на курсах в Choice31, здобути професію і потім знайти роботу саме по цій професії. Ділюся своїми порадами та експертизою, оскільки маю близько 5 років досвіду в IT-рекрутингу. Я працювала до цього всередині групи Netpeak, набирала людей до нас в команду, так само, як і в Choice31, але зараз трошки з іншої сторони допомагаю кандидатам, направляю їх, розповідаю, яким чином взагалі і по яким критеріям їх обирають в компанію, і вже в подальшому вони мають змогу пройти якомога краще цей шлях працевлаштування і отримати пропозицію роботи.
Скажи, будь ласка, чи є зараз попит на бізнес-аналітиків в ІТ?
Так, насправді попит в IT-сфері на бізнес є, ми це бачимо і по вакансіям, і по тому, що постійно виходять нові статті, нові відео на Ютубі, наприклад, де розповідають про цю професію. Насправді для України це не нова професія, але багато компаній все ж таки ще не до кінця розуміють цю роль, і тому гарна новина для всіх спеціалістів, які на початку свого шляху, тому що вони можуть дивитися вакансії не тільки по бізнес-аналізу, але, наприклад, бачити вакансії там проджект-менеджера, продакт-менеджера, продакт-овнера і подаватися також, відгукуватися на ці вакансії, оскільки задачі здебільшого можуть бути однакові, так само, як і для бізнес-аналітика. Тобто знайти зараз роботу є гарні шанси у тих, хто починає шлях свій у бізнес-аналізі.
Наскільки перспективна ця професія і чи буде вона замінна протягом найближчого часу?
Ну, насправді ця професія дійсно є перспективною, тому що все більше бізнесів буде розвиватися, все більшим компаніям потрібно буде аналіз даних, і тому, звісно, ця професія буде на піки популярності. Але в той же час про заміну тут важливо сказати, тому що всі зараз з появою штучного інтелекту і його популярністю говорять про заміну професій різних, але, як на мене, професія бізнес-аналітика не буде зникати, лише, можливо, будуть зникати бізнес-аналітики, які не вміють користуватися штучним інтелектом. І це дуже важливо зазначити, тому що Ми не конкуруємо зі штучним інтелектом, ми конкуруємо з людьми, які вміють ним користуватися і використовують ці інструментарій, імплементують свою роботу, або ж ні. Тобто на цьому важливо наголошувати: якщо ви хочете бути в цій сфері і далі розвиватися, то, звісно, ви маєте використовувати весь наявний інструментарій, який зараз є, і буде допомагати бути, так би мовити, більш конкурентноспроможним на ринку.
Скажи, будь ласка, які можливості для професійного зростання і розвитку пропонуються бізнес-аналітикам і які у них зарплати та тенденції ринку?
Отже, про тенденції і про заробітну плату ми можемо говорити взагалі довго, але якщо коротко про це сказати, то насправді ви можете розвиватися як бізнес-аналітик там в одній компанії, рости від джуніор-спеціаліста до сіньора і далі, можливо, навіть бути тімлідом або хедом департаменту, і це також окей, тобто такий розвиток можливий. Або ж ви можете змінювати саме компанії, бізнес-домени, сфери цих компаній, тому що бізнес-аналітик, мені здається, потрібен, ну, кожній компанії. Тобто кожен продукт оперує даними, і тому ця професія, ця людина, яка буде саме виконувати роль бізнес-аналітика, буде потрібна кожній компанії. Тобто ви можете рости як в окремій компанії, так і змінювати ці проєкти, змінювати ніші, і тим самим також бути більш конкурентноспроможним на ринку, тому що чим більше ви знаєте, чим більше ніш ви спробуєте, тим більш вигідніше ви будете роботодавцеві. Щодо заробітних плат, то насправді ця сфера постійно розвивається і змінюються заробітні плати також, але якщо говорити про джуніор-спеціалістів, то, наприклад, можна отримувати від 500 до навіть 1000 доларів можна отримувати на початковому етапі, в залежності від ваших навичок, від хард-скілів та софт-скілів, знання іноземних мов, це також дуже важливо для цієї професії, про це також не потрібно забувати. Зараз, до речі, я бачила тенденції, що чим більше іноземних мов людина знає, тим більше в неї шансів знайти роботу. Тобто зараз не тільки англійська, наприклад, актуальна, але й можуть бути інші мови також. Там я бачила данська мова, іспанська і німецька. Це з популярних ті, які потрапляли мені вакансії. Ось, і далі ви вже можете по заробітній платі рухатися, наприклад, там, людина з досвідом від одного року може заробляти від 1000 доларів і вище. І далі ви можете, чим більше у вас буде скілів, тим вище ваша і буде заробітна плата відповідно. Бізнес-аналітики можуть проходити додаткове навчання, проходити додаткову сертифікацію і відповідно до цього і заробітна плата також може рости.
Чи можливо працевлаштуватись за кордоном?
Практика наших випускників показує, що так, можна працевлаштуватися за кордоном. Напевно, перш за все, для початківців більш релевантно шукати вакансії саме на українському ринку, українських компаній, навіть якщо вони локально можуть знаходитися за кордоном, бо багато українських компаній відкрили офіси також і в інших країнах. Але я думаю, що початківцям краще все ж таки шукати і буде перспективніше йти спочатку в українську компанію. Чому? Тому що вимоги трохи менші, ніж якщо ви подаєтеся за кордоном. І наразі для більшості працівників, які знаходяться за кордоном, це буде перевагою те, що вони знаходяться, оскільки більшість українських компаній переживає за те, що у нас осінь і зима буде важкою, будуть блекаути, а у спеціалістів, які знаходяться за кордоном, як мінімум буде стабільний інтернет, стабільний зв'язок, і бізнес через це не буде страждати. Тобто, якщо ви зараз знаходитеся за кордоном і шукаєте можливості зміни професії, то це буде вашою перевагою, що ви зараз там знаходитеся і зможете працювати на постійній основі. Але в подальшому також можна і знайти роботу і локально за кордоном. Вакансій бізнес-аналітиків також вистачає і на міжнародному ринку, і вони також потрібні. Проте, звісно, треба сказати, що і вимоги до працівників будуть більші, тому якщо вже у вас є досвід саме на цій посаді, по якій ви хочете рухатися далі, у вас є знання іноземних мов на високому рівні, то в даному випадку буде не проблемою знайти роботу і за кордоном в тому числі.
Дай, будь ласка, три поради чи рекомендації, що робити, щоб працевлаштуватись.
Насправді, напевно, потрібно почати з першої поради, яка, можливо, буде звучати банально, але потрібно подумати взагалі, чи вам потрібно змінювати професію, чи вам підходить саме цей напрямок бізнес-аналізу, чи, можливо, інший. Тому що працювати в ІТ і бути більш мобільним, бо, як мінімум, можна працювати віддалено, або вища оплата праці – це супер, але якщо немає цікавості до цієї професії, то в подальшому, в професійному шляху це не спрацює, ця тактика, тому що вам і далі не буде цікаво розвиватися в професії бізнес-аналітика. Тому я рекомендую почати першу пораду з того, щоб задуматися, чи взагалі це той напрямок, який вам подобається, чи ви точно хочете розвиватися з цими задачами, мати справу з функціональними обов'язками і так далі. Друга порада, вона заключається в тому, що часто забувають спеціалісти про те, що потрібно готуватися до етапу працевлаштування, і це дуже важливо. По-перше, це має бути інструментарій у вас готовий. До інструментів я відношу частіше всього це резюме, супровідний лист, прокачаний LinkedIn профіль або інші профілі.
Але це має бути готово ще до початку пошуку роботи. Тобто, якщо ви зараз працюєте і у вас немає резюме, то краще його скласти, витратити вихідні і зробити його більш-менш актуальним для того, щоб ви вже могли подаватися на вакансії, аніж це робити тоді, коли ви побачили вакансії, і вам уже терміново треба відправити відгук на цю вакансію. Тобто підготуватися. І плюс то також я, напевно, скажу про фінансові і часові ресурси, тому що також про це забувається, але я завжди всім кажу, що пошук роботи – це також робота, і мене ненавидять з цієї фрази наші випускники, але я маю це сказати, тому що насправді це дійсно робота, і потрібно цьому приділяти час, і доволі багато, там, в тиждень, як мінімум, у вас має бути 4 години задіяні суто на працевлаштування, ви маєте відгукуватися, спілкуватися з компаніями, знайомитися з новими спеціалістами для того, щоб запропонувати їм свої послуги як бізнес-аналітика, наприклад. І багато хто про це забуває. Тому друга порада в тому, щоб підготуватися морально до пошуків роботи і плюс підготувати інструменти, завдяки яким ви зможете знайти цю роботу. І третя порада, вона, як на мене, буде актуальна завжди, але прокачувати свою навичку самонавчання. Тому що це вам знадобиться як і зараз, так і в майбутньому на будь-якій професії, незважаючи на те, чи ви оберете бізнес-аналіз, чи, можливо, іншу посаду. Тим не менше, це буде завжди актуально, тому що гарна новина в тому, що це теж також навичка, і її, тобто, можна прокачати. Це більше до дисциплінованості відноситься, але тим не менше, постійно завжди бути в тонусі, вивчати нове, тому що дуже багато інформації змінюється, з'являється новою, з'являються нові інструменти, про які ми також говорили, як штучний інтелект, і ця навичка вам в подальшому допоможе в професійному зростанні в тому числі.